Задача замінити підлогу та мийку.
Демонтуємо дошки. А тим часом в мене працює робот, який приносить ось такий результат. Приміряємо нові дошки. Не вистачає в нас дошки, не біда. Їдемо в майстерню, вирізаємо нову дошку. Відрізаємо, торцюємо, стругаємо, чистимо дошку, відрізаємо в розмір, запилюємо під каналізацію. Готово. Ось така в мене робоча обстановка. От і все, готовий результат. Замінена підлога, встановлені плінтуса, змонтована мийка, змонтована металева платформа. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі, посилання в профілі.